Отруїлися невідомою речовиною. Подробиці смерті чотирирічних двійнят. Вищий антикорупційний суд залишив без змін запобіжний захід для міського голови Одеси Геннадія Труханова. Деталі засідання. Гончарна майстерня для дітей з інвалідністю. Де і як проводять майстер-класи. В Одесі жінки-переселенки, які втратили роботу через повномасштабну війну, опановують нову професію. Як проходить навчання?
Чотирирічні двійнята отруїлися невідомою речовиною. Хлопчик помер вдома до приїзду карети швидкої допомоги. Його сестри не стало через кілька годин тут, у реанімаційному відділенні дитячої обласної лікарні. Це Одеська обласна дитяча клінічна лікарня. У неділю сюди доставили чотирирічну дівчинку. За словами лікарів, дитина перебувала у вкрай важкому стані.
З ознаками гіповолемічного шоку. Тобто дитина була зі спутаною свідомістю, з сірими шкіряними покровами, у дуже важкому стані. Мати розповіла, що напередодні 2 дні у дітей була блювота без температури, без діареї. Вона не зверталася за медичною допомогою, але у суботу була у них вдома медсестра, не знаю, яка, хто звідки, яка робила дітям укол церукала, це протиблювотний засіб.
Цей препарат введений був в дозі, яка відповідає дозі дітям цього віку, і він не міг ніяк вплинути на перебіг захворювання. Наявний був виражений токсикаційний синдром. Це була така сіро-землистого кольору шкіра, порушення периферичного кровообігу, нестабільна гемодинаміка, тому ми і не скидали версію з якогось отруєння. З матір'ю проводив лікар дуже щетну бесіду, питався вияснити, може щось десь, якісь препарати, які могли попасти до дитини, але мама не могла нічого сказати.
За життя дитини боролися близько 5 годин, розповідає лікар Володимир Босенко.
На перших добах лікування після інтенсивної терапії відмічалось деяке поліпшення, стабілізація деяке стану, чуть-чуть вдалося підняти артеріальний тиск. Потім дитину перевели на штучну вентиляцію легень в зв'язку з зниженням насичення крові кислородом, нестабільною гемодинамікою. На жаль, всі старання наші Не привели до бажаного результату. І близько 10 години ранку була зупинка серця.
Ми намагаємося отримати коментар матері двійнят та медикині, яка надавала дітям допомогу. Як повідомили у поліції, наразі до єдиного реєстру досудових розслідувань внесли дані за фактом неналежного виконання медичних обов'язків та нещасного випадку. Обставини смерті дітей встановлюються. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Вищий антикорупційний суд вирішив не змінювати запобіжний захід для міського голови Одеси Геннадія Труханова у справі Краяну.
Володіння, тому що прокурор знає.
На засіданні вранці обвинувачення клопотало про взяття мера під варту або збільшення застави до 50 мільйонів гривень.
Вересня, а 2 вересня, і бачення є якраз тим. Стосовно розміру застави, який був визначений обвинуваченому Труханову, то вважаємо, що суд, визначаючи такий розмір застави, взагалі не надав оцінки тим активам, на які містилося посилання. В цій ж декларації відображені доходи матері обвинуваченого на суму майже 10 мільйонів грошові заощадження матері на суму майже 10 мільйонів гривень. Також суд жодним чином не врахував доходи. Зокрема, відображено, що сукупні доходи обвинуваченого Труханова становили за період, який досліджувався, понад 2 мільйони гривень.
Адвокат Геннадія Труханова Олександр Лисак не погодився з аргументами прокурорки. Каже, відколи розпочався розгляд справи, а саме з 2021 року, Труханов не порушував покладені на нього обов'язки.
Шановна ваша честь, я розкажу. Значить, можливо, я не можу прогнозувати, з якою метою прокурор виділив матеріали, залишив ці матеріали щодо... За цей час хочу зазначити, жодного штрафу, жодного приводу до Геннадія Леонідовича застосовано не було. <clears throat> Прокурор ставить питання про те, що зі 135 судових засідань, які відбулися в цій справі, я рахував, було відрядження до Японії, де підписали меморандум, тобто цей день взагалі засідань не відбулося, подавали відповідне клопотання. І те, що 1 вересня був день міста, і Геннадій Леонідович був задіяний на відповідний захід, але теж ми завчасно подавали клопотання. Від себе хотів би зазначити про те,
Суддя клопотання прокурора не задовільнив і залишив заставу у розмірі 13 мільйонів гривень. Сам обвинувачений провину заперечує.
На протязі майже 6 років я з'являюсь, я належна процесуальна поведінка, і тому я взагалі не зрозумів, чому на шостий рік розгляду справи, коли розглядається справа, ставиться питання про запобіжний захід. Я, коли ця підозра з'явилася, я взагалі не зрозумів, я задаю питання, яку статтю закону, що я порушив, яке заволодіння коштами? Коштами ніхто не заволодів, будівля стоїть.
Прокурорка САП Анастасія Андронова від коментарів Суспільному відмовилась.
Нагадаємо, у вересні 2016 року Одеська міська рада, очолювана Геннадієм Трухановим, придбала у приватної структури будівлю колишнього заводу «Краян» за 185 мільйонів гривень. Кошти спробували перерахувати фірмі з ознаками фіктивності, стверджують у НАБУ. За даними слідчих, одеська міська влада привласнила частину коштів собі. Йдеться про 92 мільйони гривень. 4 травня цього року міського голову Одеси Геннадія Труханова взяли під варту, а наступного дня випустили під заставу. Ольга Циктор, Влада Прізова. Новини на Суспільному.
Напрацьовують злагодженість екіпажів та відточують практичні навички вогневої підготовки. Морські прикордонники щодня виходять на навчання, повідомили у прес-службі.
А якщо ви ще колобка зліпите, теж в ньому дірочку зробите. Теж дірочку зробите. І, ну, ніхто не говорить, що ви такий великий робили колобок. Ви можете малесенький зробити.
В Одесі відкрили гончарну майстерню для дітей з інвалідністю. За бажанням батьків тут можуть займатися і діти без захворювань. До цього майстер-класу долучилися 15 учасників.
Великі бусинки роблю.
Додавати.
Мені цікаво, мені подобається.
Значить, потім вони зроблять колесики після.
Ну, все добре.
Я думаю зліпити сніговика. Зараз після цього зліпити такого чоловічка на формочки. Він буде стояти і тримати якусь реч, ну, якийсь предмет в руці.
Всі заняття для дітей безкоштовні. Їх проводитимуть тричі на тиждень по 2 години.
Ці діти, вони, в принципі, такі, як ми, але в них ми повинні вкладати дуже багато сил Занять і терпіння, напевно, щоб вони, в принципі, можуть все, майже все, що можемо ми. Це дійсно зробило так, щоб це була можливість також дітям, які на візочках, під'їхати, тобто змога робити всім абсолютно нозологіям, і діткам з ДЦП, діткам з РАС, тобто неважливо, яка особливість у дитини, тому це дуже важливий проєкт.
Також в рамках цього проєкту планують навчати і мам дітей з інвалідністю, розповіла голова громадської організації «Запорука майбутнього» Анна Колесниченко.
Глина надихає, з глиною можна творити, можна навчати дітей, працювати, давати мілку моторику для діток, тактильність. Багато діток не можуть дотрагуватися, і коли вони працюють з глиною, їм хочеться щось ліпити, щось робити, і це надихає. В подальшому ми надіємося, що це буде навіть професія деяких дітей, які зможуть себе реалізувати.
Влада Матвійчук, Анна Терзівець, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини Одеса.
У волонтерському центрі «Мрія» розпочалося практичне заняття курсу «Бровіст з нуля». Більшість жінок, які тут навчаються, приїхали в Одесу під час повномасштабної війни. Марія – переселенка з Каховки. Після окупації міста росіянами вона втратила роботу кондитером.
Роблю контур брів, намічаю зараз, роблю розмітку, потім буду фарбувати це. І я дуже би хотіла би повернутися, але я не знаю, скільки часу буде потрібно для того, щоб розмінувати всю ту територію. І, чесно, я дуже боюсь просто туди повертати дитину. Бо війна може закінчитися, а наслідки війни можуть ще довго там залишатися.
Ми вже тут восьмий місяць, ми перебули в Херсоні майже всю окупацію, і після фейкового референдуму ми вирішили все ж таки виїхати. Були перебої постійно з товарами, але нам здавалося, що там безпечніше, ніж у всій Україні. Тому що росіяни на себе ж не стріляли, а стріляли наші. А наші стріляли дуже точно, влучно, і ми знали, що з нами все буде добре.
Юлія до війни працювала менеджеркою з туризму, але каже, 24 лютого життя змінилося.
Третє заняття з курсу брови для новачка. Це перше відпрацювання на моделі, тому це <laughs> щось нове для мене. Ну, намагаємось зробити жінок ще кращими та красивішими. Виїхали в перший день війни, тому що двоє маленьких діточок і старший син зрозумів, що йому вже 10 років було, і він розумів, що відбувається. І у нього було таке питання, ну не питання, а просто він сказав: "Мама, я не хочу помирати, я помру". Тому ми зібрали всі свої речі 24 Лютого ми і виїхали.
Курс триває місяць, складається з 5 практичних занять та 3 теоретичних. Усе безкоштовно, розповідає директорка центру «Мрія» Сабіна Нікітенко.
В нашому волонтерському центрі люди можуть безкоштовно отримати нову професію, нову спеціальність та, не побоюсь цього слова, почати життя спочатку. Тому що для людей, особливо для тих, хто приїхав в Одесу з інших областей, так, переселенців, дуже важливо отримати новий шанс розпочати нове життя. Сьогоднішній курс «Майстер по бровам» – це курс для дівчат, курс дуже популярний.
Я сама из Херсона, тоже являюсь ВПО. Вот, проработала много лет в школе, но а сейчас как бы приехала в новый город и решила попытаться изменить. Все меняется, все течет, поэтому нужно двигаться в ногу со временем и пытаюсь освоить новую профессию.
Олександра Пономаренко, Іван Вхоростян, Суспільне новини, Одеса.
17 травня в Одеській області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 10 до 15 вночі, вдень 22-27 градусів. В Одесі теж мінлива хмарність. Температура повітря вночі 11-14 градусів, вдень плюс 21-26.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.